Такі дебелі, рука буде накачана. Так, раз, два, три. Непогано, непогано. Так. Головне, щоб на бок не впали. Як той раз. Так. Єсть. Добренько йде. Так, ну, буде чи не буде? Золото чи не золото?
<laughs> Давай, що буде, і то все добре.
Ага. Це наше.
Звісно.
О, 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 щось.
Подивися, щось прицепилось.
Щось є, так. А ну давай, золото чи не золото, годай. А, давай руку витягни.
Ні, а я думаю, що...
А я думаю, що, що золото. Ну чекай. Так. Так. Ай, ні, не золото, серебро. Ні, не серебро. Е, бі...
Може, серебро? Може, я не знаю, треба подивитися. Спробуй пошукати. Ну, біжутерія, то точно, я думаю, бачиш.
Біжутерія. Ну нічого. Таке на сьогодні теж перша знахідка непогано.
Угу.